Вину доведено. В Івано-Франківську заочно засудили ще п'ятьох депутатів російської держдуми. Їх визнано винними у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. У лютому 2022 року вони підтримали постанову щодо звернення до президента Росії з проханням визнати незалежність тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей.
В суді прокурори довели, що депутати вчинили умисні дії з метою зміни меж території України, що призвело до загибелі людей та інших тяжких наслідків. Вже 22 лютого вони голосували за ратифікацію договору про дружбу та співробітництво між окупованими територіями, так званими ЛНР та ДНР та Росією, що стало фактично приводом для повномасштабного вторгнення в Україну. І строк відбування покарання їм обчислюватимуть з моменту фактичного затримання. Загалом за публічне обвинувачення прокурорів з початку року винесено вироки стосовно 28 депутатів Російської Федерації. Всіх їх засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.